Комунальний заклад освіти Покровське вище професійне училище презентує професію кухар. Кухар – це професіонал, який поєднує багато талантів та фантазій, готує страви за спеціальними рецептами, вміє поєднувати різні продукти, створювати нові страви, підходити до процесу творчо. Складає заявки на необхідну сировину, забезпечує її своєчасне отримання зі складу, формує асортимент страв і кулінарних виробів, складає щоденне меню, контролює технологію приготування їжі, організовує облік та складання звітності про діяльність підприємства, організовує процес приготування страв, визначає якість сировини, розраховує її кількість для отримання порцій готових страв, калорійність добового раціону, розробляє рецепти нових фірмових страв і технологічні картки на них, оформляє необхідну документацію, інструктує кухарів. Кухар-кондитер спеціалізується на виготовленні кондитерських виробів, для чого необхідний вишуканий смак, фантазія і винахідливість. Переваги професії кухар – це затребуваність на ринку праці, можливість працювати в різних закладах, творча робота, можливість постійно вдосконалювати свої навички, можливість отримувати гарну заробітну плату, особливо якщо працювати в престижному ресторані. Професія кухаря затребувана в будь-якій галузі – в школах, лікарнях, дитячих садах, їдальнях при заводах і фабриках, сучасних офісах, шикарних ресторанах, в армії і на флоті. Кухар також може відкрити власний ресторан або кафе. Висококваліфікованих кухарів для роботи на підприємствах ресторанного господарства готує комунальний заклад освіти Покровське вище професійне училище. Грамотний і досвідчений кухар буде завжди затребуваний на ринку праці. В наш час можна без перебільшення сказати, що немає такого місця на землі, де б люди не користувалися послугами кухарів. Тому наш навчальний заклад пропонує випускникам шкіл обрати цю професію.